Головне про події двадцять восьмого травня. Для оновлення даних у Т Ц К можуть дати сто п'ятдесят днів. До енергомережі України підключили атомний блок однієї з АЕС, а перший літак F шістнадцять В П С З С У отримають вже до кінця року. Докладніше далі. До енергомережі України підключено атомний блок однієї з АЕС. Плановий ремонт блока завершили на три дні раніше запланованого терміну. За даними Міненерго, це вже другий блок АЕС, на якому атомники цьогоріч провели необхідні ремонтні роботи. Міністерство економіки України підтвердило, що уряд працює над створенням механізму електронного бронювання військовозобов'язаних громадян. Наразі відомство веде діалог із бізнесом і профільними асоціаціями, іншими представниками влади, народними депутатами та стейкхолдерами. Після обстрілів Харкова двадцять п'ятого травня у лікарнях залишається двадцять п'ять постраждалих. Двоє з них у тяжкому стані, а один у вкрай тяжкому із негативною динамікою. Ще восьмеро мирних харків'ян були госпіталізовані після ударів по місту двадцять сьомого травня. Для оновлення даних у Т Ц К можуть дати сто п'ятдесят днів. На думку Володимира Ар'єва, ініціатора законопроєкту, який незабаром може бути зареєстрований у Верховній Раді, військовозобов'язані українці фізично не мають можливості оновити свої дані в Т Ц К за шістдесят днів. А це означає, що їм доведеться сплатити великі штрафи. Через Угорщину блокується шість з половиною мільярдів євро термінової військової допомоги Україні, а також затвердження кількох важливих документів для постачання озброєння Києву від Є С, стверджує Блумберг. Бельгія поставить Україні тридцять винищувачів F шістнадцять до двадцять восьмого року, заявила міністерка закордонних справ країни Аджа Лябіб. За словами глави М З С, перший літак мають передати вже до кінця цього року. Обмеження на перекази по картках фізичних осіб до ста тисяч гривень на місяць та тридцяти операцій для кожного рахунку спрямовані на протидію нелегальним розрахункам із використання банківських карток громадян. Про це заявив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Вже шістсот тринадцять в'язнів вийшли з тюрем і приєдналися до лав Зе Ес У, повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Наразі вони проходять відповідну підготовку, а після кількох місяців тренувань служитимуть у штурмових підрозділах. У Румунії затримали двох українців, які побили прикордонника на Закарпатті, відібрали у нього зброю і втекли через кордон. Українські прикордонники відразу поінформували румунських колег. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.